Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, ви знову потрапили на мій рукодільний канал, з чим я вас вітаю. І сьогодні в мене є ще один привід для привітання. Зараз я тут маю вставити якусь пишну музику. Так, бо в мене сьогодні не просто черговий рукодільний щоденник, а в мене сьогодні 200-те відео на моєму каналі. 200 відео я назнімала. От, почала я цей канал в липні, скоро в нас вже буде друга річниця мого каналу, і до неї я теж щось таке цікавеньке зніму. А сьогодні в мене 200-те відео. Я думала, може щось таке особливе втнути, але вирішила, що найкраще це буде рукодільний щоденник просто зняти. От. І я підготувала ще окреме відео з питаннями саме про блогінг, про ведення рукодільного блогу, про мій досвід, і воно буде 201. От. Сьогодні в нас рукодільний щоденник. І це, до речі, скоро в мене ще, це 98-й, здається, щоденник буде. От. І скоро в мене ще буде 100-й рукодільний щоденник. 100 тижнів. 100 тижнів я знімаю. Це просто unbelievable. От, можливо, я там ще щось цікавеньке і туди придумаю. От, цього тижня, відверто скажу, ну, в мене трохи позорні результати, бо я мало чого вишивала. От, трішки там було оформлення, трішки були якісь такі штуки. Зараз про все розповім. В основному я вишивала трамвай. Я додала на ньому 3000 хрестиків за травень місяць і вийшла на 47%. О, це в мене нічний трамвай по схемі Хімери, набір Катрусині рукоділки, Катруся UA. Я беру з ним участь у спільному відшиві у Катрусі в Телеграмі. І я дошила тут до 47,2%. Отак от. Думаю, що непогано вийшло. Вишивала я оцю частину, де в мене небо. От, тут блакитну сіру, бежеві всякі персикові кольори, бленди з них, бленди блакитного з сірим, сірого з сірим, блакитного з блакитним. Коротше, ви зрозуміли, дуже цікава була частина. От, я коли планувала, я ще думала, що я вишию цю частину, де в нас тут гора і там, я так думаю, що це корабель великий, так? От, але ну, трохи я не дотягнула, ну, мені там трохи незручно було вишивати, я в основному зосередилася на тому, щоб оце вишити отут от, по краю. От, отут, бачите, оці будинки, от, Вони вже отут, ну, я вже до них дійшла. Тобто оця частинка, я вже дійшла до будинків. Оце воно, отут вже починаються будиночки. Оце вже тут буде будинок. Тому я отак от буду, я наступного разу пересуну п'яльця сюди, відшию цю частину, ну тут і гору зашию, і річку зашию, отак от, да? От, і перейду до цих будиночків, повернуся трохи до не таких масштабних плям, які зашиваються там 200-300 хрестиків одним кольором, а перейду до того, чим славиться багатобарвники. От. Нагадую, тут 450 по одній стороні. Минулого року я нашила 150 з цього боку, тобто третину, отак от, ну, трішки сюди залізла, отут трішки не дошила. От, і я планую цього року до кінця року дошити отак, от тут буде наступні 150, тобто мені треба вийти отак от. Ну, плюс-мінус. От, тому такі непогані просування. Процес подобається. Вишиваю, якщо я не сказала, 127 800 хрестиків, вишивається на 16 аїді нитками СХС. Хочу сказати, що, бачите, він в мене трішки такий вже замурзаний, але я не буду його прати, бо тут розмітка, я намагаюся, як можу його вберегти. Бачите, така зазирнули, як то кажуть, в труси, <laughs> заглянули під спідницю цю йому, подивилися, тут, бачите, ну, такі закріпочки всякі, тут, ну, більш таки рівномірне виходить. Отак от виглядає зовнішній, ні, навпаки, внутрішній бік багатобарвника, якщо вас це питання цікавило. Він коли розгорнутий, на нього так цікаво дивитися. От, я розумію тих дівчат, які вишивають багатобарвники на станку. Мені незручно, але я розумію, чому вони вишивають на станку, бо коли ти дивишся на станку цілком, то ти можеш, ну, типу, споглядати, як він приростає. В мене я на п'яльцях вишиваю, тому такого ефекту, мабуть, нема. Але все одно так от розгорнути, подивитися буде цікаво. Так, щось в мене тут магнитик, щоб він не загубився, треба його буде обережненько, так зараз я замотаю його. От, давайте так, тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. От, так, так, так. О, що, замотала, щоб він не загубився. Я його потім прикріплю сюди на цей, воно в мене все в папці зберігається, не загубиться. Так, що я ще робила цього тижня? Ще цього тижня я вишила такий браслет. Якщо вам здається, що ви його вже бачили на моєму каналі, вам не здається. <laughs> Я вишивала такий браслет десь у грудні, здається. Я його подарувала подрузі, і вона мене попросила вишити другий, вона хоче його теж презентувати. От, тому я витратила вчора цілий день на вишивання цього браслету і на зшивання. Він за день в мене прекрасно, превосходно вишився. Це в мене виробник Happy Bag, з такою якісною такою штучною шкіри він зроблений, він зручненько вишивається, кнопочки такі тут надійні. Я коли подрузі його дарувала, в неї є така сукня синя з вишивкою, така під вишиванку. Я думала, що вона буде його носити з цією сукнею, по факту вона його тягає кожен день. От. І ну, я розповідала цю історію в покупках, коли показувала. От показую вже вишитий браслет. Тобто браслет я їй презентую. І що я ще робила цього тижня і не встигла доробити, я почала вишивати таку сумочку-косметичку. Це в мене виробник Юма. Зараз десь я поділа їх візитівку. Отака от сумочка-косметичка. Я не замовляла до неї бісер, я думала, що я повишиваю тими залишками, які в мене є. Я взяла отакий матовий, ну, мені подобається такий матовий бісер, але саме от на чорному він виглядає якось не так. І той бісер скляний, блискучий синій, який я обрала, мені теж не подобається. Тому я відмовилася від ідеї вишивати цим бісером. Я його зніму, от, і візьму просто такий, ну, керамічний непрозорий жовтий синій і вишию. Але це знімає якби ідею подарувати цю косметичку завтра. <laughs> Бо подружки день народження завтра, і ми завтра зустрічаємося. Я їй віддам браслетик, от, а за подарунок скажу, що is absent. <laughs> Буде якось наступного разу. Ну, я думаю, що ми з нею ще зустрінемося якось, і я їй передам цей подаруночок. Ну, не встигла, так не встигла. Я думаю, що якби я якось продумала цей бісер, ну, більш завчасно, то, можливо, я би... Ні, не встигла б я його вишити. Ну, просто за вечір я вишила оце. Ну, розумієте, воно не дуже швидко. Ну, в мене воно не дуже швидко вишивається. Я знаю, що Оля Лукова сумку вишивала там чи за тиждень, чи що, з величезним таким маком. От, в мене так не виходить. Браслетик так, за день він вишивається легко. Сумочка буде трохи довше. Тому отак от в мене вийшло. Не впоралася. Дуже мені якби сумно і незручно, хотіла, хотіла, але не вийшло. Я так думаю, що я його весь вишию одним кольором. Тут, в принципі, ну, ті кольори, що дає Юма, мені, ну, якось вони не...
Не дуже. Я, мабуть, візьму якісь свої кольори. От. А ну, давайте подивимося. Я не знайшла фотку відшиву, можливо, я погано шукала. Отак от воно має вишитись. Так, воно у них теж тут не прозоре. Все, я зрозуміла свою помилку, його треба вишивати тільки непрозорим бісером. На темному, бо я щось подумала, що воно буде гарненько, а воно мені якось підставу мені, коротше, зробила. Ой, ну, бувають такі факапи, що ж зробити по часу. О, так, відкладаємо це не вишите. Покажу, що я оформила. Я поки знімала теги, от, я натягнула отакі пінкіпчики. От. Це я ще думаю, можливо, перероблю, але я не певна, оцей точно не буду переробляти, він мені дуже подобається, він класно натягнувся. Якщо ви не дивилися, в мене є тег, під який я це натягала, він про оформлення. Якщо ви знімаєте відео, welcome, беріть питаннячка, відповідайте, бо там багато питань про оформлення. Якщо ви не знімаєте відео, можете просто прийти під те відео в коментах, написати, який у вас є досвід про оформлення. Мені там дівчатка писали про, до речі, уявіть собі, 22 роботи оформити у Брензана. <laughs> Я прям уявила це, я уявила ці коробки. От, це такий прямо досвід не в кожного є. От, якщо у вас є якийсь цікавий досвід про оформлення, приходьте під відео, пишіть. От, натягнула оцей пінкіпчик і знімала другий теж тег, вже не свій, вже взяла питаннячка, він ще вийде. Отут, бачите, мені не подобається, я думала, воно шнурочком перекриється, а воно не перекрилося. Я так думаю, що, можливо, я зніму шнурочок, його ще під шию. От тут щось воно так більш цікаво вийшло. Подивимось. От, під тег про рукодільні почуття, чи якось він там називався. От, і я під нього дошила оцей пінкіпчик. І в мене до них ще є отакі тінь-тінь-тінь-тінь-тінь бантики з дзвіночками. От, і я там на відео теж показую, як я натягала ці дзвіночки, як я робила ці бантики. От, бачите, він такий гарненький. От. Я їх сюди пришию, я їх не пришивала, бо я хочу сюди не підвісики, не шнурочки, а я хочу сюди пришити кілечко і вішати їх на спеціальні такі гачечки. Мені не подобається ідея з З шнурочком на підвіс. Скажу чому. Мене, здається, питали десь про це. Бо коли у вас є шнурочок прироблений, ну, наприклад, отакий би я шнурочок зробила, у вас його якби довжина, вона незмінна. От. А, наприклад, якщо ви хочете його на ялинку повісити або на якусь гірлянду, то вам буде незручно прям натягати кожного разу. А гачечком буде зручніше. Ви одним краєм гачечка зачепили за гілочку, наприклад, а другим проділи в кілечко. І все, і у вас все готово. От. Тому я останнім часом перейняла цю ідею. У мене є такі гачечки, я їх взагалі купувала для іграшок, ну, скляних. У мене були набір скляних іграшок, і в них, на жаль, погубилися гачечки. От. І я купила ці гачечки і думала, що я буду користуватися ними тільки для скляних іграшок, але потім я подивилася і піддивилася цю ідею, що можна і пінкіпи так вішати, і вона мені дуже сподобалась, бо вони не плутаються. Я раніше вдягала ним такі, ну, з мононитки робила, або з якоїсь такої прозорої якоїсь штуки, або просто з тонкої ниточки, а думаю, вони плутаються, думаю, нащо? Можна ж просто отак от зробити це, і буде просто і естетично, і зручно, і якби не буде воно плутатися. І вішатися буде гарніше, і зніматися гарніше, і зберігатися гарніше. О, все, пінкіпи натягнула, все вам показала. Ну, за косметичку мені й досі соромно, <laughs> за браслетик не соромно, і за трамвай я навіть трохи пишаюся. Відео вийшло не дуже довге, я думала, можливо, вам ще щось розповісти про серіали або книжки. О, я вам зараз про серіал розповім коротенько. Я обіцяла, що я буду розповідати про цікаві серіали. Поки я не придумала формат, я буду їх просто в рукодільний тиждень розповідати. Я подивилася серіал, називається «Мертві хлопці-детективи». Це такий він трохи ну, з містикою і трохи комедійний серіал про двох хлопців. Їм там по 16, здається, років було, коли вони померли. От, бо перший помер на початку ХХ століття, а другий помер десь у 80-х. І в них є детективна агенція для привидів. До них приходять різні привиди і просять вирішити їх проблеми. Отак от. <laughs> Ну, уявили, так? От, і там вони ще зустрічають дівчину-медіума, вона там має проблеми з демонами. Ну, коротше, тут цікавий серіал такий. Він, знаєте, ну, якби не справжня містика, не сприймайте це все дуже серйозно. Я думаю, що це більш такий підлітковий, от якщо вам сподобалося Wednesday, серіал, то, можливо, вам сподобається і цей серіал. От. Якщо любите щось таке легеньке, трішки з детективним сюжетом, трішки з якимось там гумором, трішки такі, там і драми трішки є. От, раджу подивитися, він прикольний. Ну, мені зайшов, там, здається, 8 серій, я думаю, що його ще продовжать. І от я тільки не зрозуміла, чи сценарій до нього написав Гейман, Ніл Гейман, чи це на якихось його історіях базується, це про цих хлопців-детективів, бо воно по стилістиці, ну, не то, що схоже на Сендмен, якщо ви дивилися серіал Сендмен по Нілу Гейману, от десь воно плюс-мінус. І перекликається з Локвуд і компанія. Якщо ви любите цю історію про Локвуда і компанію, то, можливо, от воно десь, ну, не скажу, що схоже, але десь от по як те, накалу страстей, <laughs> от, воно десь поруч. От, все вам розказала, все вам показала. Наступного тижня на нас чекає 201 відео. От, з відповідями на питання, як же ж мені <laughs> вдалося зняти 200 відео, що було найцікавіше, найтяжче і всяке таке. От, і потім будуть мої підсумки за весняний сезон і плани на літній сезон. І я зараз розумію, що я там одну штуку в планах на літній сезон так і теж не показала. Але це не страшно, я думаю, що я ж не підписувала контракт, що я буду тільки це вишивати. <laughs> Це таки, знаєте, це напрямок. Це не то, що прямо плани-плани, це напрямок. От. Дякую вам всім за перегляд. Дякую всім, хто зі мною давно. Дякую моїм постійним глядачам, хто мене дивиться кожного тижня. От, хто тільки приєднався і взагалі, можливо, ви це перше відео, яке вам підкинуло з мого каналу. Не соромтесь, підписуйтесь. У нас тут прикольна атмосфера, ми нікого не шеймимо, ми дружня така компанія підбирається, і мені дуже приємно, що аж 2000 з хвостиком людей на мене підписалося. Якщо ви були у цьому самому хвостику, вам окрема привіт і подяка. До зустрічі на моєму каналі і продуктивного нам всім наступного тижня.